Доброго дня, шановні депутати, шановні члени комісії, шановні доповідачі. Сьогодні в нас чотири питання на порядку денному. Перше питання про затвердження плану діяльності Рогатинської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 26 рік. Доповідає Христина Сорока.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується план діяльності, власне, щоб ми затвердили з вами план діяльності Рогатинської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 року. Це такий щорічний документ, який приймається в кінці року для того, щоб спланувати роботу на наступний рік, власне, що стосується регуляторних актів. І вам пропонується, власне, таких три регуляторних акти. Протягом першого, другого кварталу подати такий проект регуляторного акту, як про затвердження норм надання послуг управління побутовими відходами в населених пунктах міської територіальної громади на 2026-2030 роки. З якою метою його буде прийматися? Для потреби забезпечити ефективність надання послуг на рівні можливостей доступу до отримання споживачами послуг з управління побутовими відходами в нашій громаді у кожному населеному пункті. Другий регуляторний акт планується в другому кварталі прийняти затвердження правил благоустрою території населених пунктів Рогатинської міської територіальної громади. Десь ми в цьому році слухали власне дотримання правил благоустрою і проговорено про те, що вже беручи до уваги ті зауваження, пропозиції, які вже є на сьогоднішній день, пропонується прийняти правила благоустрою на території населених пунктів нашої громади. І третій регуляторний акт – це про затвердження правил розміщення вивісок на території Рогатинської міської територіальної громади. Щодо цього регуляторного акту, то йде мова про те, що можливо його прийняти у третьому кварталі. Спочатку перший, другий розробляти його. І цим займатися буде відділ містобудування архітектури. До тих, що я сказала попередньо, то, звичайно, відділ архітектури містобудування щодо правил благоустрою, а окрім того, ще й Рогатинське будинку управління, що стосується надання норм, надання послуг з управління побутовими відходами. Звичайно, що це є наш намір. Ми пропонуємо прийняти такий план діяльності, а вже в міру того, які будуть обставини складатися, як підготуються, вже тоді будуть і вони вступлять в дію, якщо пройдуть всі потрібні процедури.
Дякую. Чи є запитання у членів комісії?
Немає.
Прошу провести голосування.
Вовчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович. Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна відсутня. Струк Володимир Зіновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна за. Три відсутні, чотири за.
Дякую.
Рішення рекомендуємо винести на сесію. Друге питання про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування в Рогатинській міській територіальній громаді на 26-28 рік. Прошу, Христина Володимирівна.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується підтримати програму, яку пропонуємо на 2026-2028 роки, оскільки попередня програма наша була розрахована на 2025 рік включно. Про що йде мова і з якою метою ми створюємо цю програму, що вона діяла в нашій громаді? З метою створення належних умов для підвищення ефективності діяльності нашої ради. Про що йде мова? У нашій програмі, яка передбачає на 2026 рік, передбачено 1 мільйон 540 тисяч гривень, і в яких саме напрямках. Тобто у нас є такі організаційні заходи, про що йде мова? Про членство в асоціаціях, йде мова про придбання та обслуговування та адміністрування програмного забезпечення, системи онлайн-відеотрансляцій, відповідно виконання депутатських повноважень і заходи, які передбачені в організаційних заходах. Інформаційна діяльність, власне, йде мова про проведення заходів, які будуть стосуватися інформаційної діяльності, висвітлення питань діяльності місцевого самоврядування в засобах масової інформації, висвітлення інформаційної продукції. Третій наш напрямок – це є проект Рогатинської міської ради. Зразу зауважу, якщо в цьому році ми передбачали на співфінансування проєктів більше мільйона коштів, то нам вдалося залучити. Чому так передбачали багато? Бо, власне, планували, що потрібно буде співучасть, і вона допомагає певної суми коштів. Але так склалося, що ми змогли реалізувати ці проекти з меншим залученням коштів Рогатинської міської ради. Відповідно, на 2026 рік співфінансування проєктів передбачено 300 тисяч гривень, а також ще є четвертий пункт – це є розвиток самоврядних засад в громаді, де йде мова про щорічна педагогічна премія імені Івана Музички, пошанування з нагоди професійних та державних свят. Прошу підтримати проєкт. А 2027-2028 роки, власне, фінансування це в межах бюджетних призначень, а вже будемо визначати, відповідно, коли вже буде вступати в дію та програма.
Дякую. Шановні депутати, чи є запитання доповідача? Дякую. Проведіть, будь ласка.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович. Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна відсутня. Струк Володимир Зіновійович відсутній. Іванова Ірина Євстафівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна. 3 відсутні, 4 за.
Дякую. Рекомендуємо подати на розгляд сесії. Третє питання про затвердження цільової програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді за 26-28 рік. Прошу, Христина Володимирівна.
Аналогічно, шановні колеги, в цьому році завершує свою дію Програма, яка існувала у нас, власне, цільова соціальна програма національно-патріотичне виховання дітей та молоді.
Патріотичного.
І пропонується вашій увазі програма на 2026-2028 роки. Власне, метою програми є, так як і ідея нашої держави, створення і розвиток системи національно-патріотичного виховання. В чому полягає суть цієї програми? Аналогічно залучення дітей для того, щоб підтримати їхній розвиток їхнього патріотизму, ідейності, але водночас і тут зосереджена увага на такому напрямку, як військовому.
Степан голова комісії потім перезвоню. Години потім.
Про що йде саме, зокрема, увага в програмі переліку заходів? Формування української громадянської ідентичності. Це ті заходи, які в нас відбуваються в навчальних закладах. Так склалося, що ми передбачили тут в межах бюджетних призначень, а кошти передбачили на реалізацію тих заходів, що були в цьому році. І підтримка молодіжних клубів та лідерських груп. І десь, зокрема, ми навіть вже в цій програмі передбачили військово-патріотичне виховання, перелік всіх тих конкурсів, які відбуваються перший етап в громаді. Тому що переважно діти з наших навчальних закладів беруть участь в етапі обласному, але десь пропускається етап нашої громади. І тут вивели, власне, в пункті 2.1 всі конкурси, які відбуваються на території нашої громади. І ви знаєте про такий дуже масштабний конкурс «Серцем єдиним ми Україна», де кожен навчальний заклад представляє себе, і наша громада на хорошому, навіть і наші ліцеї і братів Рогатинців у минулому році, і в цьому році в ліцей номер 1 дуже на хороші результати показали на цьому конкурсі. Власне, йде мова про проведення наметових таборів, змагань, навчально-польових зборів, на що передбачено в цій програмі 40 тисяч гривень, на проведення дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри «Джура». І ви знаєте, що в нашій громаді є осередки, які дуже добре функціонують. Це і в ліцеї братів Рогатинців, вже зараз є ліцей номер 1, створили «Сокіл», так більш до цього відповідальніше відносяться. І це теж на це десь фінансування. І, наскільки я розумію, третій розділ «Духовно-моральне виховання» – це ті заходи, які відбуваються. Ну, навіть тут передбачені десь трошечки кошти на виготовлення, розповсюдження краєзнавчих матеріалів, можливо, комусь потрібна якась поліграфічна продукція, де можна буде звернутися до цієї програми і, власне, на патріотичний напрямок передбачити кошти.
Дякую.
Знаю, що в цьому році ця програма діяла. Наскільки я знаю, десь пригадую, що десь зверталися до Василя Івановича, що в тій програмі були кошти передбачені, то він десь мав до директорів наших ліцеїв звернутися, можливо, в них є, бо там ще якесь є фінансування, можливо, вони зможуть реалізувати на потреби тих осередків патріотичного виховання, які є в їхніх навчальних закладах.
Але теж фінансування 50 тисяч гривень тільки передбачається на 2026 рік.
Угу. Чи є запитання у членів комісії?
Нема.
Нема. Прошу провести голосування.
Плачук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна відсутня. Струк Володимир Зіновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна за.
Дякую.
4 за.
Четвертим питанням є у нас про лист Рогатинської районної організації «Спілка Чорнобиль» від 01.10.25 року. Рогатинська районна організація «Спілка Чорнобиль» просить при формуванні бюджету на 26 рік передбачити кошти на компенсацію пільг КП Рогатинське будинкоуправління за надання послуг з водопостачання та вивозу нечистот для учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС першої та другої категорії у будинках, в яких відсутня централізована каналізація. Згідно норм, передбачених законом України про статус, соціальний захист громадян, які постраждали від наслідків Чорнобильської катастрофи. Компенсація буде здійснюватися згідно поданих документів чорнобильцями у КП Рогатинське будинкоуправління. І по цим питанням мав би цю роботу зробити відділ Романа Пашитка. Так як спілка Чорнобиль не надала ще кількості, бо там не підлягають всі на компенсацію, вони ще тільки відпрацьовують це питання по чисельності. Тому ми просто депутатів доводимо до відома, що є таке питання, яке буде на розгляді.
Добре.
Дякую всім.
Дивіться, ще десь хочу як депутат саме гуманітарної комісії, яка включає освіту, десь, ну, звичайно, що дуже мало представників освіти, от, і, можливо, тому і не апелюється десь питання. Бачу програми розвитку, програма за програмою, ми приймаємо по три програми, по дві програми на кожній сесії. Все ж таки, ну, вже пора нам і про програму розвитку нашої освіти на громади, тому що от зараз я як керівник ліцею, от в мене є діти, які є зараз в 9 класі. Я зустрічаюся з батьками, я не можу їм пояснити, де ті діти будуть завершувати 11 клас. От фактично, якщо ми будемо понижені, і я не знаю, в якому статусі буде мій заклад. Бачу, читаю рішення всіх міських рад, Надвірна, Коломия, всі такі потужні ці, всі вже мають перелік ліцеїв, гімназій, початкових шкіл. Ну, ми не знаємо, на чому ми стоїмо. 27-й рік не за горами. Фактично, ну, десь я десь, ну, просто звертаюся до комісії, щоб коли ми будемо планувати роботу на 26-й рік, скільки ми там ще будемо депутатами, тому 20, чи будемо, чи не будемо. От, але щоб все ж таки в першому кварталі 26-го року десь було висвітлена ця програма. Це, ну, школа це є школа, діти, батьки, це є, ну, 80% нашої громади. І це є 80% життя і всього, що проводиться, ну, чим живе наша громада. Ну, десь трошки треба і звернутися увагу і на ці речі.
Наскільки я пригадую, то в грудні мають приймати програму освіти, тому що Василь Вже десь би мав сказати.
Ну, так. Я цілий час до Василя Івановича з тим підходжу. Ну, я не знаю, можливо, комусь це байдуже, мені це не байдуже, бо тому що, ну, батьки цікавляться, ну, і вчителі, рахуйте, ну, та я також маю армію за собою вчителів, ну, ми приймаємо щораз якихось нових, ще там, ну, а потім, ну, що ми будемо робити, ну, як ми маємо, ну, себе повести, щоб принаймні, ну, ми вже десь готувалися до 27-го року, десь якісь речі робили, щоб ми мали десь це все на увазі. Десь таке, десь. Якщо в грудні, то дуже добре. Ну, от.
Ну, принаймні старший місяць, я розумію, що має приймати.
Ну, таке то. Таке.
Добре, всім дякую за роботу.
Дякую.